Привіт, hello, вітаю вас. Сьогодні хочу розпакувати Wi-Fi адаптер T P-Link T L W N сімсот двадцять п'ять N. А, так, я не запам'ятав назву, тому вирішив записати для себе, щоб прочитати її, щоб було більш зрозуміло. А, я цей адаптер купив на розетці, і чому саме купив Wi-Fi адаптер? Трошки предісторії. А, бо зрозумів, що хочу якісь змін, а, мені кабель а, заважає, інтернет-кабель, хочеться такого більше простору, більше свободи у своїй кімнаті, бо кабель займає частину простору, і мені хочеться більше свободи, більше місця. Ось, тому зрозумів, що м, хочеться такого більше інновацій, більше свободи, більше простору, і тому я вирішив спробувати купити Wi-Fi адаптер і а, знайшов оптимальний для себе ось цей T P-Link. Ось. І сьогодні е, буду розпаковувати о, цей саме адаптер і покажу, що ж там усередині. Ось. Тому one, two і поїхали. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, щось пішло. Це як на Новий рік <laughs> подарунок прийшов. Що ж там, Діду Морозу? Що ж там? Так, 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 так. Дуже гарно запаковують в розетці, це точно. Так, так, так. Так, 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 так. Ага, ось така от цікава штука, як бачите. Так, можна подивитися з іншої сторони. Ось так. Бездротовий адаптер Tiny Wi-Fi Wonder. Окей. сто п'ятдесят мегабіт в секунду. Ага, Nano U S B адаптер. Окей. Так, давайте, давайте далі відчиняти. Угу. Зараз подивимося. Що ж там усередині? Так, а як його тут? Ага, бачу, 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 бачу.
Опа. Так. Так, що тут у нас є? Ага, о, є, так, дістав. Нічого, так. Гарантійний талон від T P-Link. Так, є. Додатко, додаток до інструкції, технічні характеристики є. Ось він. Так, Quick Installation Guide. Гайд по швидкому налаштуванню. Є. Так, сі ді-диск. Супер, але <laughs> в мене немає дискового приводу, але це нічого. Думаю, справлюся. Ось так. Ще Quick Installation Guide. Ще додатковий для Windows. І ось він сам адаптер. Так, що, куди тут? Ага. Ні, ні, а, а, ні, так. О, ось ця крихітка. Супер маленька крихітка, якщо бачите. Угу. І оп. Така прям мініатюрна. Ось, якщо видно, надіюсь, видно. Ага. Ага, ось так от. T P-Link. Ось. Цікаво. Цікаво протестувати. Друзі, дякую, що долучилися до цього розпакування. Ось. Тому побачимося. Дякую вам.